Ми в Маріо знаємо, як зробити вашу ванну кімнату не лише функціональною, але й по-справжньому вишуканою. Сьогодні оглянемо унікальну новинку на ринку України, яка додасть вашій кімнаті особливого шарму. Це рушникосушарка ІННОВА від бренду Mario. Основною перевагою моделі ІННОВА є її прихований монтаж. Всі дроти сховані в спеціальний блок живлення, що не лише додає простору естетичності, але й робить інтер'єр більш чистим і цілісним. Більше ніяких зайвих проводів, тільки досконала форма та вишуканий блиск. Модель складається з чотирьох секцій, що забезпечує не лише її вишуканий вигляд, а й функціональність та практичність у використанні. Іннова виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує її довговічність та стійкість до корозії. Її блиск досягається завдяки дзеркальному поліруванню, а не нанесенню хрому. Це означає, що поверхня не тільки виглядає розкішно, але й зберігає свою красу протягом багатьох років. Якщо ви шукаєте рушникосушарку, яка стане прикрасою вашої ванної кімнати, зробіть вибір на користь Іннови від бренду Mario. Більше інформації шукайте на сайті Mario, що в описі, а побачити вишуканий дизайн Іннови в житті та придбати офлайн можна в магазинах наших партнерів в розділі «Де купити». І пам'ятайте, Маріо – це стиль.